Мої вітання у прямому ефірі випуск новин. У студії Віталій Лисенко. За добу в області не зафіксували нових випадків захворювання на коронавірусну інфекцію. За словами представниці прес-служби облдержадміністрації Наталії Зборець, такий результат пов'язаний з тим, що у лабораторному центрі проводили перевірку, а в лікарні Мечникова робили повторні аналізи. Нагадаю, робити аналізи на коронавірусну інфекцію в нашій області можуть у трьох центрах. Два з них у Дніпрі, ще один у Кривому Розі. За добу ще дев'ять людей одужали. Загалом в області вісімсот сорок три випадки захворювання, сто чотири людини одужали. Сьогодні вранці сталася пожежа у під'їзді багатоповерхівки на вулиці Армавірській у Кривому Розі. Про це розповіла речниця надзвичайників Дар'я Гречищева. Рятувальникам виклик надійшов о дев'ятій тридцять. На п'ятому поверсі житлового будинку було задимлення. Рятувальники за допомогою апарату на стисненому повітрі вивели з будинку вісімдесятиоднорічну мешканку. Згоріли дроти в електрощитовій з другого по п'ятий поверх. О десятій п'ятнадцять пожежу загасили. А вчора ввечері на вулиці Ніжинській у селищі Новопідгірне, що у Криничанському районі, загорівся сінник, у якому було півтори тони сіна, яке зберігали там з минулого року. Рятувальникам виклик надійшов о двадцять третій двадцять три. Сіно згоріло, обгоріли стіни та дах сінника. Загиблих та травмованих немає, о другій ночі пожежу загасили. У Новомосковську вісімнадцятого травня поліція затримала тридцятишестирічного чоловіка, який продавав боєприпаси. Про це розповіла речниця обласної поліції Ганна Старчевська. Вчора під час продажу двох гранат еф один та запалів до них його затримали. Ще одну гранату він мав при собі. Чоловік раніше судимий, пояснив, що гранати знайшов на полігоні та хотів продати. Вилучене направили на експертизу. Чоловікові загрожує від трьох до семи років ув'язнення. У Дніпровському історичному музеї імені Яворницького провели онлайн-екскурсію «Ніч музеїв». Цього року через карантин захід проходив онлайн. Трансляцію вели у Фейсбуці. Окрім описів старовинного буту і предметів, були також і різноманітні перформанси. Заступниця директора музею Валерія Лавренко розповіла, що до акції готуватися було важко, бо серед співробітників музею немає ані операторів, ані монтажерів. Більше про ніч у музеї в умовах карантину у сюжеті Анатолія Іпченка.
Всім доброї ночі! Вітаємо з Міжнародним днем музею, вітаємо з ніччю музеїв. А сьогодні з вами Майя Ернст
та Олена Нелюб.
І в нас сьогодні жіноча розмова. Будемо говорити про одяг жінки, про прикраси.
Підготовку до заходу поділили на дві частини. Перформанси записали до цього, а екскурсію провели вчора у прямому ефірі. Показати всі епохи та експонати, які відображені у музеї, не вистачило б часу. Тому програму, яка тривала чотири з половиною години, підібрали якомога більше цікавого.
У нас, ну, відносно нова екскурсія по, з історії музики.
Валерія Лавренко розповідає, готуватися до такої акції було важко, бо ніхто із співробітників музею до цього не мав досвіду проводити онлайн-екскурсії.
Ми ж не є професійними е, телевізійниками, і ну, музей е, ну, не є регулярним каналом телемовлення. От. Але, тим не менш, ну, нам вдалося відносно якісний ефір е, зробити завдяки от нашій е, віддаленій студії е, трансляції, от, яка, по суті, знаходиться на кухні у одного зі співробітників, і ну, це, напевно, успіх.
Прямий ефір у Фейсбуці дивилося від сорока двох до ста п'ятдесяти людей. Ті, хто не встиг долучитися до прямого ефіру, можуть побачити запис на офіційній Фейсбук-сторінці музею. Також там можна знайти записи і інших онлайн-екскурсій. Анатолій Івченко, Павло Черненко. Новини на Суспільному. Дніпро.
На цьому випуск завершено. Більше інформації шукайте на нашому сайті та на нашій сторінці у Фейсбуці. Їхні адреси зараз на ваших екранах. Побачимось у наступних випусках.